Добрий день, учасники вебінару. Платники податків часто звертаються до контролюючого органу щодо надання роз'яснень застосування податкової соціальної пільги. Тому актуальною темою є дане питання. Перерахунок податку та податкові соціальні пільги регламентовані статтею сто шістдесят дев'ять Податкового кодексу України. Платник податку має право на зменшення суми загальномісячного оподаткованого доходу, отриманого від одного роботодавця у вигляді заробітної плати на суму податкової соціальної пільги у розмірі, що дорівнює п'ятдесят відсотків розміру прожиткового мінімуму для працездатної особи у розрахунку на місяць, встановлену законом України на перше січня звітного податкового року для будь-якого платника податку. У розмірі, що дорівнює сто відсотків суми пільги для платників податків, який утримує двох та більше дітей віком до вісімнадцяти років у розрахунку на кожну таку дитину. У розмірі ста п'ятдесяти відсотків суми пільги для такого платника податку, який є одинокою матір'ю, батьком, вдовою, вдівцем або опікуном, піклувальником. У роз-, у розрахунку на кожну таку дитину віком до вісімнадцяти років. Утримує дитину з інвалідністю у розрахунку на кожну таку дитину віком до вісімнадцяти років. Є особою, віднесеною законом до першої або другої категорії осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, включаючи осіб, нагороджених грамотами Президії Верховної Ради у зв'язку з їх участю в ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Є учнем, студентом, аспірантом, ординатором, ад'ютантом, є особою з інвалідністю першої або другої групи, у тому числі з дитинства. Є особою, якій присуджено довічну стипендію як громадянину, що зазнав переслідувань за правозахисну діяльність, включаючи журналістів. Є учасником бойових дій на території інших країн у період після Другої світової війни, на яких поширюється закон України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Також у розмірі двісті відсотків суми пільги для платників податків, перелік яких передбачено пунктами А, Б, В, Г статті сто шістдесят дев'ять Податкового кодексу.
Податкова соціальна пільга застосовується до нарахованого платником платнику податків місячного доходу у вигляді заробітної плати тільки за од-, за одним місцем його нарахування – виплатою. Платник податку має подати роботодавцю заяву про самостійне обрання місця застосування податкової соціальної пільги. До заяви також додаються документи, що підтверджують таке право. Перелік таких документів та порядок їх подання визначається постановою Кабінету міністрів України від двадцять дев'ятого дванадцятого дві тисячі десятого року за номером тисяча двісті двадцять сім. Податкова соціальна пільга не може бути застосована до доходів платника податків інших, ніж заробітна плата. Заробітної плати, який платник податку протягом звітного податкового місяця отримує одночасно з доходами у вигляді стипендії, грошового забезпечення, майнового, речового забезпечення учнями, студентами, аспірантами, ординаторами, ад'ютантами, військовослужбовцями, що виплачується з бюджету. Також дохід самозайнятої особи від провадження підприємницької діяльності, а також іншої незалежної професійної діяльності. Якщо платник податку порушує норми цього пункту, внаслідок чого, зокрема, податкова соціальна пільга застосовується також під час отримання інших доходів протягом будь-якого звітного податкового місяця або за кількома місцями отримання доходів, такий платник податку втрачає право на отримання податкової соціальної пільги за всіма місцями отримання такої пільги. Платник податку може відновити право на застосування податкової соціальної пільги, якщо він подасть заяву про відмову від такої пільги всім роботодавцям із зазначенням місяця, коли відбулося таке порушення. На підставі чого кожний роботодавець перераховує і утримує відповідну суму недоплати податку та штраф у розмірі сто відсотків суми цієї недоплати за рахунок найближчої виплати доходу такого платника податку. А, а у разі, коли суми у найближчих виплатах недостатньо, в рахунок наступних виплат. Якщо сума недоплати або штрафу не були утримані податковим агентом за рахунок доходу платника податків, то такі суми включаються до річної податкової декларації такого платника податку. При цьому право на застосування податкової соціальної пільги відновлюється з податкового місяця, що настав за місяцем, в якому сума такої недоплати та штраф були повністю погашеними.
Податкова соціальна пільга застосовується до доходу, нарахованого на користь платника податку протягом звітного податкового місяця як заробітна плата, інші прирівняні до неї відповідно до законодавства виплати, компенсації та винагороди, якщо його розмір не перевищує суми, що дорівнює розміру місячного прожиткового мінімуму, діючого на пер... станом на перше січня звітного податкового року, помноженого на один і чотири і округленого до десяти гривень. Станом на перше січня дві тисячі двадцять другого року прожитковий мінімум складає дві тисячі чотириста вісімдесят одна гривня. Відповідно, платник податків може скористатися податковою соціальною пільгою, коли його дохід не перевищує три тисячі чотириста сімдесят гривень. Якщо платник податку отримує доходи у вигляді заробітної плати за період їх збереження згідно з законодавством, в тому числі за час відпустки або перебування платника податку на лікарняному, то з метою визначення граничної суми доходу, що дає право на отримання податкової соціальної пільги, та в інших випадках їх оподаткування, такі доходи, їх частина відносяться до відповідних податкових періодів їх нарахування. Роботодавець платника податку зобов'язаний зробити перерахунок суми доходів, нарахованих такому платнику податків у вигляді заробітної плати, а, то, а також суми наданої соціальної пільги за наслідками кожного звітного податкового року під час нарахування заробітної плати за останній місяць звітного року. Під час проведення розрахунку за останній місяць застосування податкової соціальної пільги у разі зміни місця її застосування за самостійним рішенням платника податку або під час проведення остаточних розрахунків з платником податку, який припиняє трудові відносини з таким роботодавцем.